Як прожити на мінімальну зарплатню? З таким питанням журналісти телебачення громади звернулись до жителів міста. Що найбільше забирає коштів з бюджету родини? На чому вдається зекономити? Думки містян дізнаєтесь з нашого сюжету. Повну версію опитування дивіться у програмі «Стосується нас».
Я работаю в больнице, у нас зарплата чистыми шесть триста, шесть пятьсот.
Як можна прожити на такі гроші?
Не знаю. Правда, не знаю.
Сложно, но можно.
Это очень сложно.
На що найбільше витрачається гроші?
Сама коммуналка и питание.
Коммуналка и питание.
На данный момент это самое большое.
И лекарства.
А лекарства это вообще заоблачно. Простые лекарства стоят космических денег. Если цитрамон стоит сорок пять гривен, извините меня, для пенсионера.
Про пенсіонерів то я взагалі мовчу. Це взагалі геноцид, я вважаю. Дві триста з чим-то гривень получаю мінімальну пенсію. Моя сестра э, всю жизнь проработала швеей. сорок пять лет стажа, дві тисячі триста п'ятдесят <laughs> вона заробила. Це можна видержати? Це в шокі я. Я недавно прочитала, у Ківалова двісті шістдесят дві тисячі пенсія щомісячно. Це взагалі нонсенс. В сто разів більше, ніж мінімальна пенсія.
Заплатил за квартиру, считай, почти три тысячи с хвостиком. Ну и что? Вы как считаете, можно за оставшиеся три тысячи прожить? Жуть. А медицина? Он, это, перекись водорода пятьдесят гривен. Просто перекись водорода, вот эта баночка. Я уже не говорю какие-то спецсредства медицинские. Ну, в общем, нету про что говорить.
Чи доводиться вам економити на чомусь?
Ну, мы пока, <laughs> пока нет. Ну, я, у меня нормально, в принципе. Ну, не жируем, грубо говоря, но, в принципе, нормально. А соседки, бабушки, которые давно вышли на пенсию, это, конечно, страшный суд. Покупают там по одну крылышки, по там хлебушку этого молока. Даже, даже не знаю, чем можно заварить.
Якщо такі, як я, знімають квартиру, ну це приблизно вісім-дев'ять тисяч. А дві тисячі це на що, на ліки? А якщо є діти, садочок, школа. Це нічого.
На чому доводиться економити вам?
Я не знаю, не на чому. А на чому тут зекономиш? Ну, у мене зарплата, то у мене чоловік військовий, так що, ну, как би, ми чисто вписуємося в ту зарплату.
Ну, це треба, щоб вдвоє працювали. Сам ти ніяк не витягнеш.
Рибу раз у місяць купляю і м'ясо раз у місяць. Все. Більше нічого.
А що найбільше забирає гроші?
А солодке я більше квартира воно. Отоплення дві з чимось. Вообще я не знаю, откуда ціни. вісімсот гривень такі квартплату платимо. Ну там уже світ, газ, і мусор, і вода, оце вже що, що ми використовуємо, то і вже це. Ну, ну ми економимо обо всьому. Світ горить тільки коли вечором, поки этот, і все. Більше ні днем ніякого освіщення немає. Холодильник виключений, зараз все на балконі. Вместо холодильника і все.
А ціни такі, що нічого і не купиш.
Та ради Бога, дайте нам спокій ціни. Мені кажеться, що нас хочуть просто уничтожати і все.
Ось ми переселенці, скільки? У мене старенька мати, да? Я за, за нею доглядаю. Оце В П О платять по дві тисячі, тому що доглядаю і нема прибутків ніяких. І пенсія її чотири тисячі. Ось вісім тисяч. Це на двох.
Підготовка до чемпіонату України. Колектив спортивного бального танцю «Мрія» відшліфовує номери. Шестеро танцівників і танцівниць представлятимуть область на найпрестижнішому майданчику країни. Змагання проводяться всього раз на рік.
Дуже хочемо перемогти і стати чемпіоном України і провести знову титул чемпіонів України, як було колись до війни і до карантину, коли у нас були чемпіони України і діти представляли змагання на чемпіонаті Європи, чемпіонату світу і входили у національну збірну України. Це були діти, завжди були діти із Южного, а вже кілька років нас там немає, і треба щось для цього зробити. Ось ми дуже багато тренуємося і хочемо знову поставити місто Південне вже у такий момент, що ми є збірна України і без нас ніяк ці змагання не проходимуть. Коли почалась війна, то взагалі весь колектив, мій весь колектив основний, він роз'їхався хтось за межі країни, хтось просто пари розпалися, хтось перестав танцювати.
На чемпіонаті України виступатимуть вихованки і вихованці Сніжани Слєсаренко, які проживають в Південному та Одесі. вісімнадцятирічна донька тренерки Таміла на таких відповідальних змаганнях вперше танцюватиме з новим партнером – двадцятирічним Кирилом з Одеси. другого лютого пара провела для молодших колег в Південному майстер-клас. Таміла та Кирило мають величезний досвід. Вони є володарями титулу дворазових чемпіонів України. Зараз налаштовані підтвердити це звання вже разом як пара.
Все чудово. Працюємо кожного дня на найбільше, щоб мати результат. Ми будемо презентувати стандартну програму п'ять танців.
Перше працюємо тут на цьому паркеті так дуже добре, дуже все подобається. Стараємось, працюємо над собою.
Чи важко було стати в пару разом?
На початку так. Тепер вже, ну так, ми вже звикли один до одного і все нормально у нас. Тренуємось зараз, все добре.
А скільки ви разом танцюєте?
А скільки ми разом? Чотири, да, місяці, мабуть. Чотири, три, да, десь так.
Чотири-три місяці, так.
Дуже мало.
Займався в Одесі?
За, тільки в Одесі. Але, ну, ми беремо семінари, їздимо по всій Україні, але зараз ведучі тренери, вони знаходяться в місті Одеса.
Дві дівчини, які також виступатимуть на чемпіонаті України, презентуватимуть свої виступи сольно. Поліна з Олешок Херсонської області в пошуках партнера вже давно. Спроби стати в пару були, проте невдалі. А Дар'я з Одеси за останні роки вперше вийде на велику сцену без свого партнера.
Підготовка проходить дуже добре. Тренуюся шість днів на, на тиждень. Ем, готуюся до чемпіонату України.
Розкажи про свої попередні виступи на чемпіонаті України і який зараз настрій.
Е, минулі два рази в мене було срібло, зараз хочу золото. Я танцювала латину е, в категорії юніор один, юніор два.
Зараз теж це будеш?
Зараз юніор два, молодь один.
Теж латина?
Теж латина, так.
Чому саме акцент у тебе на цей напрямок?
Ну, бо мені більш подобається латина, і латину в мене набагато краще. Але стандарт я теж вмію танцювати. Дуже хочу в пару. Але немає поки партнера.
Які танці будеш презентувати на чемпіонаті України?
Всі десять танців і стандарт, і латину буду танцювати.
Наскільки це важко і як зараз приходить підготовка?
Ну, важко. Партнера в мене зараз немає півроку, він на лікарняному. Будемо надіятися, що скоро вийде. Буду на чемпіонаті сольно поки що танцювати.
Раніше ти звикла зазвичай на змаганнях тільки з партнером чи сама теж сольно виступаєш?
Коли була маленька, то я танцювала на, на турнірах і з партнером, і сольно, а потім так, тільки з партнером. Так що звичніше з партнером було танцювати.
Наймолодші вихованці й вихованки також готуються до змагань. Для них це буде турнір в Одесі. Відбудеться він наприкінці лютого.
Мне нравится очень много чего. Я люблю много танцевать, мне все нравится. А я ездила, там было больше ста людей, но я почти заняла первое место. У меня было два первых и одно второе. Я получала иногда вторые, иногда первые. Третьи, я не помню, нет, наверное.
А скільки тобі років?
Шесть с половиной.
А ти вже в школу ходиш?
Так. Первый класс.
Зрозуміло. А розкажи, які танці тобі найбільше подобаються? Латина чи класика, що?
Мне нравится латина.
А чому?
А это мои любимые танцы. Я когда танцую, я чувствую себя, давай, ты сможешь, у тебя все получится.
На чемпіонат України до Львова танцівники й танцівниці відправляться у п'ятницю сьомого лютого. Змагання проходитимуть протягом дня восьмого лютого.
Як стати блогером? В цифровому освітньому центрі ліцею номер один відбувся майстер-клас «ШколаБлогерів два». Заняття проходило в змішаному форматі. Урок онлайн проводив ментор школи тренерів Сергій Зелений. Школярі вчилися визначати свої можливості у занятті блогінгом та знайомилися з інструментами, які допомагають просувати контент. До майстерки долучились і випускники ліцею номер один.
Ми випускники цієї школи, прийшли провідати вчителів і просто нас пригласили, ми сюди прийшли. Мені дуже тут сподобалося. Розказував блогер Зелений про те, як правильно вести свій блог. Мені це дуже сподобалося.
Що ти взагалі думаєш от про блогосферу, і блогерів, про це явище?
Ну, мені кажеться, що це ну, дуже перспективно.
Ми, випускники цієї, цієї школи, ми дуже були здивовані, що у нас в школі таке побудували, цей центр. Ми з друзями прийшли, нас ну, пригласили та і все. Ми достатньо здивовані були. Блогосфера, ну, це майбутнє, я так вважаю. Ну, тому що за технологіями, ну, далі воно будуть все вище і вище йти. А ну, за блогерами, ну, мало блогерів, за якими слідкую, там, мені це не дуже цікаво.
Я дізнався, як, що треба робити, якщо хочеш стати блогером.
Чи ти хочеш стати блогером?
Так.
На яку тематику вів би блог?
Про ігри. Про ігри.
Я, як ти собі це уявляєш? Розкажи трошки детальніше.
Ну, я буду знімати про ігри, будуть мене дивитися.
А навіщо це тобі?
Ну, щоб я став популярним.
Нас вчили, як нам вести свій блог, як нас, ну, нам себе оцінювати, е, ну, розуміти, хто ми, е, як ми себе, ну, взагалі подаємо. Хочу стати блогером, е, хочу знімати про кухню, готувати. Хочу, щоб це було для людей, які просто шукають рецепти і натрапляються на мої відео.
Ти вже робила якісь спроби, записувала свої відео?
Е, так.
Не розкажи трошки, як це було.
Е, я записувала відео про те, як я робила рожеві макарони. Е, там треба буряк е, варити, макарони. Було дуже цікаво це робити.
А як це в тебе поставлено? Там, де ти є в кадрі, чи ти тільки показуєш, як це виконується, там якісь руки чи переладдя якісь?
Е, показую тільки, як це виглядає і що я роблю.
Це друге поглиблене заняття зі створення власного блогу. В цифровому освітньому центрі ліцею номер один для молоді проводять уроки на суспільно значимі теми, зазначає координаторка центру.
Допомагає нам донести до дітей от якраз основну інформацію про те, хто такий блогер, Що це взагалі таке блогінг, для чого він потрібен, адже для багатьох дітей це зараз дуже актуальна тема і їм це подобається, вони хочуть в майбутньому стати блогерами. Тому стараємося підтримувати бажання дітей і таким чином якраз в рамках діяльності освітнього центру у нас є така ціла серія уроків для життя, і якраз власне уроки блогера – це є частинка цього загального проекту. А взагалі уроки для життя вони у нас проходять з певною періодичністю. І на уроках для життя ми говоримо про фінансову грамотність, ми говоримо про кібербезпеку, ми говоримо про профорієнтацію, що дуже актуально для сучасних дітей і для сучасних підлітків, взагалі для випускників, ну, загалом для школярів.
В кінці лютого в цифровому освітньому центрі ліцею номер один відбудеться наступний майстер-клас школи блогерів.